У нас є повноважний кворум, дякую, що зібралися, бо є дійсно нагальне питання. Значить, в Гічу школі і в Липнику, так? Якщо не помиляюся, вийшли з ладу, ну, поламалися насоси на опалення в школах. І вони зараз працюють на тому, що є, але не дай Бог, щось станеться, під заміну немає, ну, замінного, і це великі школи, і щоб не прийшлося часом зливати воду і зупиняти навчальний процес, можна порятуватися всього-навсього там до 100 тисяч гривень, можна ті насоси купити і зробити. І для того, щоб не збирати сесію, і там, ну, трошки складніше з депутатами зібрати, ми мали щойно бюджетну комісію, бюджетна комісія це розглянула одне єдине питання, щоб перекинути 99 тисяч 990 по КЕК з придбання на що, Наталія Василівна?
Придбання Предметів, матеріалів на закупівлю основних засобів.
Ну, закупівлю.
КЕК 2210.
В межах їхніх призначень просто перенести кошти.
Така є річ, що якщо комісія бюджетна погоджує, ми маємо право це зробити, відповідно, там потім сесія це врахує. І тут ми не виділяємо ніяких нових коштів, просто їм треба перекинути між різними кеками такого плану. Тому якби у нас є одне питання про порядку денному, так? І тому я би хотів, щоб ми затвердили порядок денний, рішення проголосували, все як має бути відповідно до процедури. Значить, порядок денний сьогодні звучить з одного питання про внесення змін до показників бюджету Рава-Руської міської територіальної громади на 2026 рік. Я вас зараз ознайомлю. От, хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Доповнень немає, зауважень немає, це за основу, ну, вже в цілому вже рахуємо, Марина Богданівна. І проект рішення дуже коротенький, Наталія Василівна. Ну, ви, в принципі, сказали.
Так, всім добрий день. Відповідно до звернення начальника відділу освіти здійснюємо перерозподіл затверджених у бюджеті призначень з придбання предметів, матеріалів, інвентарю на придбання обладнання і предметів довгострокового користування в сумі 99 тисяч 990 гривень для закупівлі циркуляційних насосів.
Добре. Прошу проголосувати. Хто за таке рішення? Одноголосно. Дякую. Рішення. Що? Та їм достатньо буде цього, і, відповідно, вони зможуть те зробити чим поскоріше, щоб, знаєте, холодно на дворі, і не дай Бог, щоб не прийшлося світло то все міняти. Добре, я вам дякую за прийняті рішення. Значить,
Дякую швидко.
Дякую.